Усім доброго ранку. Ми з України. Тільки що було сонечко, кусочок сонечка. Уже нема. Так, що ми сьогодні робимо? Сьогодні, я думаю, доорати цього города. Тільки це буде чуть-чуть. Ну, як чуть-чуть. Через годинки 2-3 пізніше. Зараз, по-перше, холодно. А по-друге, мені треба підійти до пана Миколи в усадьбу. Ладно, біжимо, зараз по дорозі розкажу. Вчора наш пан Микола поїхав на далеке, ну, як далеке, ну, на далеке поле орати. На схід. Верніше він, виходить, на південний схід. Ну, не, ну важливо. О, та й якщо він там буде орати, бо воно там щось хреново ореться, то йому треба буде сьогодні брати з собою той прицеп з солярою, бо йому треба там буде як мінімум днів 4, а то й неділю, тиждень орати то ті поля. Та я зараз підійду, допоможу йому там чіпитись, накачати. Ну, це я так думаю. Може, він вже й поїхав, то рання пташка. Так само, як і Віталік. А я вчора був на іменинах. Да, виправляюся. Там написав мені пан Володимир, щоб я передав вітання імениннику. Я передав. Тільки я відписав йому пан Микола. Я думав про нашого Миколу, коли писав вам, відписував. І машинально написав пане Микола. Я знаю, що вас звати Володимир. Так що виправляюся. Я вже потім написав, а потім згадав, що ж я написав. Так вже думаю, ладно. Ну, то не важливо. Головне, що я відписав. Коли приїхав Назар до цього Ютіка, ну, познайомились ми, все. Віталік там коло нього, біля нього був, та й каже йому: Остап. А він каже: я не Остап, я Назар. А Віталік каже: будеш у нас Остап. Та й так.
О. А я вам дякую, пане Володимире. І Олександр Петрович теж подякував. Я передав вітання. Так, що тут робиться сьогодні? Вчора я не був, не знаю. На іменинах був. І ще один фактор, чого я там помилився, я ж на іменинах був. І неважливо, що я пив Кока-Колу, газіровану воду, але сам факт, на іменинах же ж був. Тому я й помилився. Так, ладно. Щось тут тиша. Може, Коля психанув та й каже, оріть собі самі свої поля, да? Або він вже й поїхав. Слідів нема. Є якийсь слід? Ну, зараз ми перевіримо. Добрий ранок вам, барончики. Тут ще мали вчора кукурудзу вигрузити. Не знаю, вигрузили, не вигрузили. Зараз перевіримо. А прицепа бачу вже з того з кубом немає. Це вже той рання птаха вже поїхав, мабуть, да? Коли вони їдуть, коли вони встигають все. Нема. Нема. Це він сьогодні поїхав рано, чи він вже з ночовкою туди їде, чи що. Ще ж ранок, ще. Коли він поїхав? Ну, ладно, тут я вже йому не допоможу. Він вже потягнув той куб із солярою. Може, вони ще вчора його забрали, не знаю. Так, ладно, йдемо перевіримо, чи кукурудзу. Чи кукурудзу вигрузили. Не, не вигрузили, бо газон на місці стоїть. Ніхто нічого не вигружав. Да? Чи вигрузили? Блоха, де Коля? Ніхто нічого тут не вигружав. Ну, якщо я вже прийшов, я її зараз прожену ще разок. Без вентилятора. Просто з будоражем, щоб вона не застоювалася. Хай вона оборотик зробить, та й підемо горати города. Так, шнек центральний.
Все, рух пішов. Зараз я зателефоную. Зателефоную до пана Миколи, знаю, що там і як там, де це і що вони роблять. І що кукурудзу не вивезли? Мали вчора кукурудзу забрати. Так, будемо ми зараз телефонувати. Каже мені, номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий, або абонент відхилив ваш виклик. От так. Дозвонився я до Миколи. Ні, ну раз він поїхав, значить там все продвигається. А ми зараз переколошматимо цю кукурудзу, хай вона хоч оборот зробить. Та й теж підемо доорем той город. Сьогодні тут нікого не буде, сьогодні субота. Та й якось так. Зараз зачекаю трошки, ще раз попробую набрати його. Вчора було 18,2, сьогодні лише 17,9 уже. Все ж таки вона сохне. Я попробував чайник, а він теплий, це вже все зрозуміло. Коля наш вже все зробив сам і поїхав з досвіта. Зараз ще трошки її поганяю. Сохне вона, 18,2 було, 17,9 сьогодні. Сохне вона. <clears throat> Ну а що тут все ж воно деряве, це сітка. І вітерець продуває, і її треба періодично переганяти. Що це таке було? Що це зашаруділо? Щось зашаруділо. Не знаю що. Ага, нормально. Походу сьогодні буде трішки сонечка. Вже пробивається крізь ці хмари, а там он уже. Да, відти теж хмари. А куди вони хоч ідуть, в яку сторону? Вони нікуди не йдуть, вони на місці стоять. Ладно. Думаємо, що буде тепло на день. Так, прокрутило воно вже його чи ні? Наверно, що прокрутило. Воно вже хвилин 40 ганяє його.
Маю в виду, вже оборот пройшло воно чи ні? Думаю, що да. Думаю, що да. Воно добре біжить. Ну що ж, йдемо ми орати города. Йдемо ми орати города. На сьогодні хватить. Все, дозвонився до Колі.
Да, кореспондент.
Ти рання птаха, я прийшов тобі допомагати, а тебе вже й слід простиг.
Ну да, ти вчора напився на після я тобі прийшов допомагати в 10 часов ранку мені.
Та й так. Думаю, є, нема, потрогав чайник, уже й чайник почти вистиг, значить, ти був.
Ну да, менше пити вчора було.
А як же ж ти її, блін, склав?
Кого?
Щепився сам. Вона ж була не пуста.
Ти що? Під'їхав, ломом натягнув.
Да. Що там ореться?
Ну а що, городи в Любомирці оруться.
Городи.
Да.
Угу.
Він мене послав в Любомирку, а відки він знає, що я роблю.
Ну це теж правильно, логічно.
Ти все. А Кола вчора.
Ага, ну значить,
Ага.
значить тобі вже моя допомога якби нафіг не потрібна.
Ну так, би ти раніше ти. А ти спиш довго.
Та я ж думаю, нормально я йду, щось 8 часов, начало 9, а ти вже в 5 чи скільки поїхав, не знаю.
Ні, да, в 5. Що, заслаб чи що? Я вже на місці, вже кофе п'ю в Любомирці.
Напився я, напився і Кока-Коли, і газіровки, чого хочеш.
То кажу, я вже в Любомирці п'ю, а ти напився.
Та я чую, я поняв.
Знаєш, ти напився.
Я поняв, що ти вже в Любомирці п'єш.
Понятно.
Ну що ж тоді,
Я думав, що це Вася турбує. Ну.
як такі вже справи, то вже продовжуйте, а я йду до свого города. Диви, вчора, а чого кукурудзу не забрали, чи ти не знаєш?
А я відки знаю. А я там був.
Я поняв, я поняв, тебе тут не було.
Ти мене відправив, мене забрали у 7 часов в Любомирки.
Я поняв, значить, хрен знаю з кукурудзою. Я вчора міряв, було 18,2. Сьогодні поміряв 17, що там? Я вже забувся. 17,6, по-моєму.
О, нормально.
Воно саме собі продувається природньо.
Ну що ж тоді, продовжуйте.
Понятно. Добре, давай.
Ти там, напевно, з тиждень будеш.
О, я не влізу в тиждень.
Даже не влізеш у тиждень.
М.
Ну, якщо ще якусь молодицю знайдеш, то там тебе прийдеться вже, я не знаю, з калачами до тебе їхати.
<laughs> Мотоблоком приїдеш. Бо Васька машину забере.
Добре, всім привіт передавай. Працюйте.
Вони чують, чують, чують твої родичі.
Вони чують?
І ти теж всім привіт передавай.
Ой, спасибо, Людочка. Він уже там, на місці. Значить, я йому допоміг. Мисленно допоміг. Все, йдемо додому. Пішли. Васині сосни. Для Васі. Для Васі Васині сосни. Іду я по хліб. І потім будемо орати свій город. От так. Все, день розпочався теплий. Ну, ще якби не дуже тепло, але буде тепло. Зараз я буду орати, лише я вже не буду знімати одно і то саме. Покажемо результат. Халепа. Не завівся. Трохи його підзарядимо. Саме коли йому треба крутнути, а не хватає. Ну, вже акумулятор, звісно, такий, але зараз підзарядимо з півгодинки і потім попробуємо ще раз. Потім попробуємо ще раз. Петрушку переоремо зараз. Цибуля молода.
Все. Начинаючий музикант. Ти не всіма пальцями, а пробуй одним, шукай де ноти. То тобі ще далеко. Ти перше цими навчися. До тих можеш не лізти. Спочатку нехай собі бігає пальцями по всіх клавішах, доки йому не надоїсть. Хай пальці привикнуть до клавішів, а потім будемо показувати. Зараз нема сенсу щось показувати. Нехай йому надоїсть бігати по клавішах, а потім він почне прислухатися, будемо йому тоді показувати. Ну, з мене якби учитель не ахти, але попробуємо. Я почую пізніше, чи стоїть його вчити, чи це даремна справа. Що це там стукає? Блін, це листя ще тут море. Не впадає якусь хрена, бо щось там горіха клює, коцає. Якась пташина. Пташина якась. Ну, вона теж їсти хоче. А ні, то пан дятел десь товче там. Ага, он на камеру не видно. Лікує дерево, хулі його лікувати, воно вже старе. Все, заражаємо акумулятор і пробуємо далі. Завівся. А причина була в чому, що він не заводився? Бо старий пеньок забув крана відкрити. Ось цього. Кран закритий, а я крутю. І вже півгодини шукав рукавиці, а вони на ручки тут були. Твою мать. Да, стареєм. Так, ну що, буду я пробувати, та я не буду знімати. Ви вже це все бачили, одно й то саме. Будемо періодично включатися. Вже одне відро назбирав, це вже друге. От добре копав, да? Хорошо вариться. Добре вариться. Ще трошки. Ще трошки залишилося. Я познімав ті шестерні, бо так тяжко на руки, він переважує наперед. О, і він і так і без шестерні варе. Хватає йому цей рік. Цей рік йому хватає цих вантажів, які в нього є.
Ще один ривок. Потім обійду по кругу фрезами. А потім, якщо не буде дзвінка ніякого, розкладу колеса. Я вчора все-таки взяв три балончики краски чорної та й покрасим цю. Диски на зимній резині. Ну, поки треба доорати. Все. Зараз обійду по кругу ще фрезою. І на цьому буде усьо. От так.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a blonde bimbo girl in the fantasy world. Dress me up, make it tight. I'm your dolly.
You're my doll, rock and roll, feel the glamour in pink. Kiss me here, touch me there, hanky panky.
You can touch, you can play. If you say, I'm always yours. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
Ah, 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 yeah.
Come on, Barbie, let's go party.
Come on, Barbie, let's go party.
Ah, ah, yeah.
Come on, Barbie, let's go party.
Ну що ж, з городом ми вправилися. Нормально. Думав, буду колеса зараз красити. Не буду я їх красити сьогодні. Піду я буду ще треба ролик робити з тих іменинів. Ой. А у нас сьогодні коротенький роличок такий получиться. О. Зараз я позбираю цю картоплю. Понавиорував ще цілу кучу. І буде на сьогодні, мабуть, все. Отак. Завтра я його вже взую. Оті колеса. Сьогодні я вже нічого не хочу робити. Ну, в смислі, як не хочу. Коло нього не хочу. А там зараз треба дрова носити, зробити для ролик вам, а потім братися за другий ролик. Уже не вам. Це вже друге відро картоплі. Добре ж я копав, га? Ну, та більшість не там, де мотоблоком, а більшість під поперечні, під лопату. Там, де мотоблоком теж попадалось, ну, на менше. Так, все, да? Іду я займатися роликами і всім остальним. А вам бажаю всього найкращого. І, як завжди, будьте всі здорові. До побачення.